Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити новорічну шапку ковпак на олівець. Для цього нам знадобиться крючок, червоні резинки, білі резинки та такий станок. Поїхали! Беремо одну білу резинку та накручуємо її в два оберта. Тепер її потрібно надягнути на оці два стовпчика. Ось так. І ще одну накручуємо в два оберта та надягаємо на два наступних стовпчика. Ще одну накручуємо та надягаємо вже ось тако. Так. Ще одну накручуємо та надягаємо ось тако. Ще одну надягаємо. Треба перевіряти, щоб вони всі були в два оберта. І ще одну ось таку. Ось так. Ось так у нас повинно вийти. Трохи опускаємо. Беремо одну білу і вже просто надягаємо її на два стовпчика. Наступну так само. Далі ще одну так само. І, і ще одну. Ось так у нас повинно вийти. Тепер знімаємо усі оті, що були накручені в два оберта з цього крючка. Ось так повинно залишитись тільки дві білі резинки. І так ми робимо з кожним стовпчиком.
Головне не переплутати, яка де. Так. І головне, щоб ніде нічого не зіскользнуло. Повинно залишитись на кожному стовпчику по дві резинки. Треба дивитися, щоб вони всі були рівненько. Ось так. Опускаємо їх туди донизу, щоб помістились наступні резинки. Тут посередині повинен бути також такий, як прямокутник. Переберемо червону та надягаємо по кругу. Це, звичайно, можна плести також на великому станку, але якщо у вас є такий, то на ньому набагато зручніше. Скидаємо нижні тепер білі всі резинки. Залишились тільки червоні. Так. І тепер знову надягаємо червоні по кругу. Так. Та скидаємо нижні червоні. Оп. Якщо впало, то треба швидко поправити, щоб ніде. Ось так. Скидаємо, то можна зразу опускати. Впало. Ось так. І опускаємо. Ось так. Повертаємо його і знову наносимо резинки по кругу. І скидуємо нижні.
Ось так. Тепер беремо з цього стовпчика з лівої сторони, знімаємо верхню резинку та переносимо її сюди зліво зверху на той стовпчик. І ту, що залишається, на оцей посередині знизу стовпчик. Тепер беремо, повертаємо з цього стовпчика верхню на оцей посередині стовпчик і нижню ось сюди. Повинно залишитись тільки чотири стовпчика. Тепер наносимо червону так, далі так, так і так. Знову вийшов такий тепер квадрат. Опускаємо, але щоб вони все рівно не переплуталися. Тепер скидуємо червоні резинки, щоб на кожному стовпчику позалишалось по дві червоних, ті, які ми тільки не накинули. Так. І ось так. Опускаємо. Повертаємо та ще раз наносимо червоні резинки. Ось так. Скидуємо нижні пару червоних резинок. Ось так. І знов наносимо по кругу. Та скидуємо нижні. Ось так. І тепер наносимо пару червоних резинок на увесь квадрат.
Ось так. Та скидуємо. Так, тут в мене не скинулась одна. Так. Вправляємо, скидуємо нижні червоні. Треба дивитися, щоб скинути правильні. Ось так. Опускаємо. Тепер нам треба зробити балабончик зверху. Беремо пару білих на крючок в два оберта. Ще одну пару білих на крючок в два оберта. Ще одну. Це вже три пари. І тепер просто одну білу на гачок та скидуємо усі інші. Ось так. Ставимо на крючок та зав'язуємо. Знімаємо. Ось такий у нас баламбончик вийшов. Тепер знімаємо усі резинки на крючок. Головне нічого не згубити. Беремо білу, яка з баламбона, просовуємо усі. Ось так. Та тепер беремо ось цю білу, накручуємо навколо баламбона, щоб воно не розв'язалося. Ось так. Тепер просовуємо крючок посередині пару червоних будь-яку та зверху посередині пару червоних. Беремо одну червону та просовуємо повз них. І тепер зав'язуємо.
Щоб шапочка трималася ось тако. І тепер цю резинку ховаємо посередині, так, щоб її не було видно. Ось так. Ось так вона виглядає на ручці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!